Зробив найбільшу кількість обертів, тримаючись за електровикрутку, що застрягла у стелі. Примудрився розламати поміж лопаток пластинку печива або найшвидше в світі пробіг стометрівку навкарачки. Щороку до книги Гіннеса диваки з усього світу надсилають тисячі заявок на встановлення рекордів. Тож саме час підбити підсумки дві тисячі двадцять третього року та розповісти про найсмішніші із них. День Святого Валентина – романтичне свято, яке ніколи не обходиться без незабутніх сюрпризів. Але навіщо купувати новий телефон, плаття чи каблучку, коли натомість можна подарувати найдовший в світі поцілунок? І не де-небудь, а під водою. Бет Ніл з Південної Африки та Майлз Клутьє з Канади цілувалися під водою в басейні цілих чотири хвилини та шість секунд, що зробило їх новими рекордсменами в підводному виді поцілунків. А ви би витратили півроку на щоденні тренування, аби побити, приміром, такий рекорд Гіннеса? Так вам не здалося. Хлопчина примудрився одночасно набивати м'яч головою та знімати по одній футболці. Зрештою, заради рекорду він зробив це аж двадцять три рази. Цікаво, поки цей рекордсмен вдягався, він часом не спітнів? Якщо це здається вам верхівкою дивацтва, то не поспішайте. Ми ще не дісталися Японії. Там, як відомо, проживають іще ті диваки, готові на все заради рекорду. Там тамтешній фермер цьогоріч став рекордсменом завдяки редису, але не звичайному, а найважчому у світі. Японцю вдалося виростити у власному городі майже сорокашестикілограмового монстра. До речі, напередодні рекорд теж належав жителю країни сонця, що сходить, і протримався цілих двадцять років. Тоді редис велетень заважив цілих тридцять кіло. І наостанок рекорд, який не залишить байдужим жодного любителя солодкого. Як вам найбільша сукня-торт вагою у сто тридцять один кілограм? Диво дизайну та кулінарії представили під час швейцарського всесвітнього весільного ярмарку. Охочих скуштувати шматочок солодкої перемоги від встановлення рекорду було хоч відбавляй. А який рекорд цьогоріч здивував найбільше саме вас? Пишіть у коментарях та не забувайте ставити лайки цьому відео, адже Україна сьогодні працює саме для вас.